Рецепт вінегрету. Я не знаю, прийшов жовтень, і я прокинулася з величезним бажанням з'їсти свій улюблений зимово-осінній салат. І в мене це не олів'єха, а саме домашній вінегрет. Я вже відварила овочі, в мене тут буряк, картопля, морква. Може, я подумала, когось з вас теж надихну, щось таке вже приготувати, дуже просте, але мега корисне. Крім цього, в мене ще буде цибуля, яку я зараз замариную. І для мене вінегрет обов'язково має мати квасолю. У мене ось небагато мороженої, я купую вже в супермаркеті заморожену квасолю. Тож зараз покажу, що і як я буду готувати. А ви приєднуйтесь і пишіть в коментарях, які секретні інгредієнти ви додаєте у вінегрет. Нарізаю дуже міленько. Я взагалі дуже люблю, щоб на вінегрет все було порізано, міленько. І буду її маринувати. Мені не подобається в вінегреті свіжа цибуля, тому я користуюся класичним маринадом, який мене навчила робити моя мама. Що це? Це я нарізаю цибулю і заливаю її окропом, накриваючи кришкою. Зараз це, відповідно, вже вода в мене в чайнику закипіла, тому наступний етап зараз буде залити це все окропом. Цибулю я нарізала, поплакала. Все класично. Фух. Значить, цибулю треба залити окропом. Ось він у мене. Ви не забудьте зразу зберігати це відео, тому що будете он думати на вихідних, що вам легкого приготувати, і по-любому забудете, що був варіант з вінегретом. Наступний етап – це треба почистити овочі. Я знаю, що багато хто овочі пече, тобто, що запікає, а не варить. Я варю, так, мені здається, так само смачно. Самі дивні такі інгредієнти, які я зустрічала в своєму житті в вінегреті, це колись моя мама дуже довго вінегрет робила зі шпротами. Вона брала банку шпротів, нарізала шпроти і додавала у вінегрет. Він тоді виходили, я так думаю, вона це робила через ту олію, яка в шпротах, і воно типу пахло дуже смачно. Зараз, мені здається, це трошки дивним. Також я бачила вінегрет з квашеною капустою. Це, як на мене, смачно, але мені така дивна консистенція, мені тоді консистенція вінегрету не подобається з квашеною капустою, він мені якийсь типу дивний. Тут якраз час написати, що ви туди додаєте. Дуже довгий час у нас вдома також у вінегрет давали майонез. Ось так. Типу зробили його не на олії, а на майонезові. Я, наприклад, зараз я знаходжуся за кордоном, у мене немає квашених огірків, а я дуже люблю вінегрет з квашеними огірками. У мене будуть каперси. Давайте дивитися, що виходить.
Наступний етап: я злила воду з цибулі, окріп, і її треба залити, було би добре, 1 до 1 9% столовим оцтом. У мене немає на Кіпрі. Коротше, десь він в мене закінчився. І я знайшла в себе якийсь, не знаю, чи то виноградний. Виноградний. І він набагато слабший, то тільки 4,5%, тому мені здається, що зараз я повністю так його і залью. І воно тут має постояти, якраз поки я буду нарізати всі решту овочів, цибулька замаринується. Це дасть змогу цибулі не бути, ну, типу, вона не буде пахнути неприємно, вона буде хрумка і буде така гостренька, але не пекуча. Все. Нарізаємо овочі. Ледь все порізала. У мене такого там апарату, щоб різати, немає, то прийшлося все вручну. Так, віддаю цибулю. Тепер у мене каперси. У мене немає квашених огірків. Якби в мене були квашені огірки, це було б в мільйон раз краще, але каперси теж підійдуть. Я оце думаю, що це ж, блін, ідеальний осінній салат. І прямо такий український-український. Все, що росте в нас на землі. Ну, крім каперсів, квашені огірків. І було б сюди добре давати, наприклад, і гарбузу, і батат. І напишіть, що ще, як я вас вже питала, що ви там додаєте. Це все є. Квасолі, на жаль, в мене не дуже багато. Але вже як є, все, що була. Вийшла в мене отака миска. Тепер солі. І я буду давати, в мене ще є перець, домашню олію. Мені передали з дому домашню пахучу олію. І я буду робити все саме з пахучою олією. Ще в нас вдома додають соєвий соус. Замість солі можна додати соєвого соусу. Як на мене, це теж хороший варіант. Вимішуємо. Куштуємо. Мені здається, гарненько все вимішала. Як це смачно. Трохи ще бракує солі, але відчувається цибулька маринована. Я чомусь люблю його їсти теплим, але знаю, багато хто любить, щоб він постояв. Як на мене, це один з найнедооціненіших салатів України. Мені не зрозуміло, чому олів'є майже можна знайти в кожному кафе, а вінегрету не можна. Смачного, підписуйтесь.